Вітаю, вже е, наквітло дуже багато сортів калібрахоа. От. І в мене, звісно, колекція більша, ніж ці сорти, але от хочу вас познайомити з ними, з тим, що можу показати, які сорти вже є. Тут колекція з різних і Алоха, і Кабарет, і Супербелс, і Мініфамос. Ну, в общем, різні калібрахоа. Значить, оце квіточка, значить, тут от, от, отака от, це Дракула. Ось така в неї квітка. Вона навіть трошки темніша, коли на, ну, ніж, ніж на екрані. Два червоних сорти, ну поки що це під кодовою назву подарунок. <laughs> Вона трошки більша. А так по формі, по кольору однаково, ну, може там просто тому кущику щось або добре достається більше, або як, не знаю. Ну, колір е, такий, він темно, темно-червоний, ну, навіть, не знаю, отак от, може, може отак от. В общем, темно-червоний колір в неї. Це сорт, виходить, під назвою Minifamos Neo Firestorm. Жовті. Жовтих багато не буває. Був у мене один сорт. І ще купила собі, був кабарет Early Deep Yellow. Купила ще один сорт, жовтий для, ну, щоб порівняти їх, Super Bells Gold Yellow. Ну, одна така лимонна, а друга і квітка більша, і така більш насичена жовта. Оце сорт такий дуже-дуже яскравий. Це Кабарет Goodnight Kiss. Ну, можна произношу не так. З рожевих, виходить, одна у мене отак от, вона з такою серединкою. Ну, це вона тільки розпускається, ну, вже попадає в кадр. Бачите, така серединка. А інша, от квітка велика, така біла серединка. І дві ці, ну, два цих сорта, вони ампельні. Оцей сорт у мене взагалі, він квіт аж всю зиму. Ну, до речі, оці рожеві сорти зараз виглядають, якось вони такі бліднуваті, хоча влітку вони більш яскраві. Значить, це сорти Hot Pink і Так, і забула який. Блумтастік Роз'є White. Отак от. Тобто це два отак от різних сорти. Один такий, ну то влітку вони більш такі яскраві. Новий сорт, тільки з ним знайомлюсь. Це Super Bells Evening Star. Отакий він. Так, ну оцей сорт я вам вже показала. Оцей сорт, він дуже-дуже квітучий. Але в нього буває от серединка така, бачите, більш ну, така розмальована, да? Така всередині червоне. А от, наприклад, квітка, да, у якої ну, менше такого червоного всередині. Це сорт, зараз скажу, значить, Double Sunset Bicolor. Отака вона. Ой, оце сорт дуже такий, він гарно формує, в кашпо виглядає, такі невеличкі кущики. Прям от акуратно-акуратне таке кашпо, і ось така квітка в нього двойна, от вона махрова квітка вважається. Дуже мені понравився цей сорт, його навіть не треба і формувати, Aloha Double Dark Pink. Формувати навіть не треба нічого там вирізати. Він починає, до речі, починає квітнути дуже-дуже рано. Біла, ну, біла вже от відквітла, не можу вам показати, бачите, вона сморщилася, ця квіточка, але просто вона чиста біла. Чиста біла, а там серед, ну, без полосочок, без нічого, там всередині жовта така серединка. Це Super Bells White. Ось така квітка і ось така от. В мене вони нові. От, це не Мініфамус Neo Mango. Ні, оця манго. <laughs> Ще не запам'ятала. Оця е, манго лазі, отак от. А ця Orange and Red Year. Отак от. Такі от квіти. Ну, саджанці, які доступні до продажу, є і з квітками, є і без квітів. Отак от я їх формувала. Великі, бачите, коріння велике, треба вже їх пересаджувати. От, терміново. От з квіткою. Ну, ці, ці саджанці теж до продажу. А, от ще не побачила одну. От дивіться, яка в неї квіточка, да? І спочатку вона розквітла, така блідна була блідна. А тепер, вроді як, колір набирає. Це теж новий для мене сорт, тому тільки за ним спостерігаю. Це Мініфамус Ума Double Pink Touch. Отак от.
От. І ще є одна з такою, це рожева серединка, а то є така голуба серединка. Ну, потім покажу, як розквітне. Ну, в общем, це такі от сортики, які вже зараз квітнуть. От, вони стоять. Я е, квітки обривала у багатьох, але от, оцей, наприклад, він квітне, з нього взагалі не можна нічого <laughs> вибирати, він квітне і квітне. І оцей сорт теж моментально заквітає. Ще от для інформації покажу отакі от великі кущики. Це вже отак от в горщиках вони е, ростуть для того, щоб їх можна було пересадити в, в кашпо. Ну, в кашпо можна було і раніше пересадити, але в мене тут місця дуже-дуже мало, тому отак от формую в таких от вузеньких горщиках. І дивіться, от такі, отакі от, бачите, отут от, от, от так от воно вистрілює, ну це я беру на саджанець. Бачите, отак от не можна їм давати отак от вистрілювати, треба формувати от ровні-ровні отакі от кущики. Тоді вони дуже гарно будуть квітнути. Але от калібрахоа така квітка, бачите, от ров, ровненький такий кущик з усіх боків. Калібрахоа така квітка, що її потрібно постійно прищіпувати, і от вона, іначе вона буде квітнути постійно. Бачите, скільки там в них бутонів вона закладає. І от, наприклад, от цей кущ, да, от я вам покажу. Бачите, в нього які е, такі довгі пагони є. Але, ну, це я, я ж кажу, що буду брати на е, живець. Ну, отак от залишати не можна. От, от бачите, болтається пагін великий, це піде на живець. І коли він підріжеться, тоді кущик цей буде е, такий більш мен, е, ровніший і поменше зразу стане, і буде себе формувати. Ну, це постійна робота з калібрахоа, е, ну, на першому етапі. А коли далі вже ви пересадили в кашпо, воно там зростає, то вже потім нічого з ним і формувати його не треба, а це треба формування тільки на початку, от коли він отакий от низенький і тільки себе формує. Тобто навіть отакі, отакі от невеличкі, ну от, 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 от наростає невеличке таке, то треба його прищипнути. Бо так, якщо піде отак квітка, то все. <laughs> То він буде <laughs> рости длинною палкою, вам буде жалко відрізати той, ту квітку. От, а треба. Ну, така інформація на сьогодні про калібрахоа. Кому потрібно саджанці, будь ласка, замовляйте.